Офіцер армії оборони Ізраїлю, ветеран, блогер, військовий інструктор Ігаль Левін написав тезово свої прогнози про найближчі часи. Послухайте. Взимку з більшою імовірністю не буде заморозки фронту. Зе Ес У спробує реалізувати свою істотну перевагу в зимовому забезпеченні над Збройними силами Ер Еф. Наступ із території Білорусі – це реальна загроза, але й українське керівництво це чудово розуміє та вживає всіх необхідних заходів. Допомога з Заходу тільки наростатиме. С Ш А вперше готуються передати танки, причому у кількості кількох танкових батальйонів. Наступного року, впевнений, можна буде очікувати і цікаві пропозиції та новини щодо авіації для України. Західні літаки – це не питання так чи ні, це просто питання часу. Мобілізація на Ер Еф продовжиться. Кремль планує мобілізувати ще кількасот тисяч людей. Ініціатива, як і раніше, залишається в руках Генштабу України і впевнений, що будуть вжиті всі заходи, щоби зберегти її за собою. Росія обмежена в сучасних озброєннях. Поява у них на фронті гаубиць Д один тисяча дев'ятсот сорок третього року – це не виняток, це тенденція, і вона буде зростати. Це стосується всіх видів озброєнь, крім їхньої авіації. Втім, авіацію вони використовують максимально погано через приховане дезертирство, низьку підготовку наземного персоналу, бездарне вище командування та постійне посилення Пе Пе О України. Терор мирного населення з їхнього боку продовжиться. Наразі триває підготовка до наступного масованого удару ракетами по українській цивільній інфраструктурі. Хоч би хто прийшов до влади у С Ш А, це ніяк не вплине на постачання та військову допомогу Україні. Це не пов'язані процеси. Офіційне співробітництво між Ізраїлем та Україною в питаннях розвідки та оборони вже розпочато і тільки зростатиме. Як там голосують обидві країни в ООН, не має жодного стосунку до реальних справ. Українцям та українкам важливо не забувати, що їм ніхто нічого не винен, і кожна держава діє виключно виходячи зі своїх національних інтересів. Причому це працює і в інший бік, в зворотній. Україна теж нікому нічого не винна, особливо російським опозиціонерам і противникам режиму Путіна, якщо можна їх так називати. Це важливо не забувати на тлі зростаючої допомоги Заходу. Допомагають не від доброти душевної, а від того, що є інтерес у перемозі України і є запит на максимальне ослаблення Ер Еф. Конфлікт із використанням ядерної зброї, як і раніше, малоймовірний, а от повернення України до кордонів дев'яносто першого року – питання часу.
Це не означає, що війна не буде складною або буде недовгою. Я постійно це говорив і повторюю ще раз. Війна надовго, можливо, дуже надовго. Її інтенсивність може змінюватися, але доки існує Р Ф, буде і війна. Від каналу Самий Сік. Отакі прогнози. Віримо в найкраще, але готуємося до різних складнощів, котрі точно будуть. Готуємося, аби вистояти і перемогти. І пам'ятайте, що будь-яку інформацію треба сприймати критично і робити з неї свої висновки. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!